Восьмирічний вихованець спортивної школи номер 9 Мирон Нетребка став дворазовим чемпіоном Європи з шахів у дисциплінах рапід та бліц в своїй віковій категорії. Юнацький чемпіонат відбувся з 4 по 8 серпня в грецьких Салоніках. Там Мирон здобув дві золоті медалі в категорії до 8 років, а також виборов срібло в турнірі з розв'язування шахових композицій. Як зізнається сам чемпіон, він їхав до Греції лише з однією метою – перемогти.
Коли я їхав на чемпіонат Європи, у мене була мрія взяти два золота. Та коли ця мрія здійснилася, я дуже був радий. Ця партія була у бліці, я грав з суперником з Естонії. Вона була важкою, тому що у мене оставалася одна секунда.
Грати в шахи Мирон почав у 4 роки, вже в 8 має вражаючі досягнення. Чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи, призер та переможець чисельних всеукраїнських і міських змагань в різних дисциплінах. Підготовка до турнірів у нього майже безперервна і у будні, і на вихідні.
Приблизно я тренуюсь 5, 6, 7 годин по-різному. Я ходжу на групові заняття, потім я увечері займаюся з тренером онлайн вдвоєм. Та Федерація шахів Дніпра у вихідні проводить турніри, де я набираюся опиту.
Рапід і бліц – це швидкі шахові дисципліни, де на обдумування ходів залишається обмаль часу. У рапіді кожному гравцеві дають від 10 до 16 хвилин на партію, у бліці від 3 до 10 хвилин. Тут вирішальною є швидкість і точність рішень.
В обоїх турнірах грало дуже багато хлопчиків, і він усіх переміг, зайняв впевнено перше місце і в рапіді, і в бліц-турнірі. Шахи – це така дуже важка, терпелива, мудра гра. А в рапіді, в бліці це коли дуже-дуже мало часу дається кожному гравцю, і треба як можна швидше прийняти краще рішення.
Тренування Мирона складається з різноманітних занять, розв'язання шахових задач, вивчення дебютів, аналіз партій та ігрова практика. За словами тренера, головне – знайти підхід до кожного гравця.
В його возрасте, йому тільки 8 років, він вже універсальний шахіст. Он вміє і атакувати, і захищатись, і, як у нас говорять, у шахістів, лавировать, маневрировать. У нього дуже блискуча пам'ять, он великолепно грає всліпу без дошці. Ну, а главное – это упорство, терпение и упорство у него уже в этом веке, оно на высоте.
Найбільша підтримка для Мирона – його родина. Батьки допомагають розвивати талант сина, відвідують його змагання та щиро тішаться його успіхам.
Він одразу, коли починає грати, я бачу, це зовсім інша дитина. Це дитина, у якої очі просто сяють одразу ж. <clears throat> Йому це дуже подобається, це те, що він любить, це те, що він робить кожен день. І я пишаюся тим, що дитина, якій тільки от виповнилося 8 років, він вже чітко знає по життю, що він хоче.
Мирон успішно поєднує заняття шахами з навчанням. У спортивній школі, де він тренується, проходять групові заняття, на яких він знайшов багато друзів. Саме спілкування з ними є для хлопця однією з найприємніших частин тренувального процесу.
Після тренування ми всі йдемо додому, можемо десь зайти, піти, погуляти. Вони дуже люблять зайти в парк, кататися на картингу, і це якось все поєднується разом. І тренування, і після ми спілкуємося з дітьми.
Наразі Мирон готується до чемпіонату Європи з класичних шахів, що відбудеться у Будві, Чорногорія. В майбутньому мріє стати гросмейстером і чемпіоном світу серед дорослих. Його історія – це приклад того, як талант, помножений на наполегливість і любов до справи, може вести до великих перемог.